Так, та йдемо в наступні кімнатки розставляти. Мама, як тут все темно. Але нічого страшного, це лише тимчасово. Скоро ця вся темрява. А, хоча стоп, це ж головний зал з кіно, тому тут трішки має бути темно, так. Там я сильно освітлювати його й не буду. Ось тут уже так, освітлення нам знадобиться. І на стелі тут теж я його, звісно, що поставлю. Так, сюди драбинка. Опа. Опа. Так, друзі, давайте, ну. Ми розмістимо лампу десь ось там от. Так, добре. Потім тут. І так по усіх куточках. Все. Туалет в нас більш-менш освітлений. Потім так, я вже, звісно, тут буду ставити різні меблі і так далі. Так, це в нас що? О, це мій кабінет. Він мені подобається. Так, він мені дуже подобається. І, друзі, напишіть у коментарях, чи були ви коли-небудь у справжньому кінотеатрі. Ось так, просто напишіть. Чи були ви там хоч раз? Мені